Підшліфував я шпакльовочку із стекловолокном. Зараз наніс універсалку. Хамелеон 505. Готов я під ґрунт. Приложив накладочку. Отут вона опирається отак. Все гарно виглядає. Розшліфував границі. Ґрунт буде отак лягати. Кожна граничка там повинна розматована бути як на мінімум 5 мм. Чим більші сходи кожного матеріалу, тим у вас буде легший перепад і не буде різкої ступеньки. Обклеївся я під ґрунт. Отак будемо ґрунтуватися. Підготовив накладку. Все, тут буде кислотна салфетка, а тут просто акриловий ґрунт. У нас тут відкритого голого пластика немає. Ні, от є. Ну, то не страшно. Наніс перший слой ґрунта. Максимально перший слой далі до скотча, а потім уже на зменшення буде йти другий слой. Накладку теж загрунтував. Все, міжслойка. Два слоя наніс. Отак. Пленку не знімаю. Зараз буду перетирати так, щоб менше пилюкою припадала машина. Значить, де в нас іде полукруг, я скотчем відчертив граничку. І зараз буду плоскость тут перетирати.
Щоб у нас цей полукруг не плавав, а був рівний. Все, займаюся. Підготовив я під фарбування кришку багажника. Значить, що я робив? Оці зони розматовані от по границю. Сірий Scotch-Brite мірковський. Він хорошо тре, робить риску таку, як треба. Обклеїв Туксона. Отак зробив базові парашути. Потім, як буду лачити, я оці парашутики попереклеюю. Ну, отак. Полосочка, локалочка. Значить, що я роблю? Залив пістолет базу. Мінік LPH 80. Наношу базу. Обдув уже, протер. Осталось тільки наносити базу. Наношу другий слой. Так, дивимося, як я розтушовую. Пістолет отсюда направляю з цієї сторони, щоб під парашут не летіло. І аналогічно з цієї так само. Ну, практично вже перекрито. Ще один слойок дам для того, щоб бути впевненим, що все перекрило. І я думаю, будемо лакірувати. Да, база отак лежить. Я трошечки розвів її рідкіше. Бо в таких місцях густою базою перекривати важко. Треба трошечки рідкіше розвести. Ну, я так, по крайній мірі, для себе роблю. Воно висохне, розтягнеться. І буде так. Треба добре просушувати. Щоб все було сухеньке, щоб ми салфеткою без питань протирали сміло, а пил собирали та і все. Після цього треба ще фонарик взяти і просвітити там полочку, чи перекрило, чи ні. Все, сушимо. Так, все я обдув, протер. Зараз розтушовую далі.
Отак переходиками порозтушовував. Все, на цьому все. Далі вже лак. Отак видно легенько, легенько на бумагі опильчик лягав. Ну і от видно отсюда. Давай покажу, зніму парашут і покажу краще, як виглядає. Я його буду переклеювати все одно під лак. Так, дивимося. Розтушовка яка. Під парашутик легенько ліг опил базовий, але границі чітко не видно. От полосочка видно отсюда, це опил. Він зніметься і під лаком його не видно буде. Все. Пройшло 15 хвилин. Значить, наношу лак по такому ж самому принципу, як і базу. Отсюда розпилюю з усіх боків. Починаю. Наношу другий слой.
Зараз буду розтушовувати зону переходу.
Так, дивимося розтушовку лакового переходу. Ну, тут якісь пупиришки попали, мусорок непонятний, ну, він сполірується. Ну так, шагренька розтягнулась нормально. Да, цей лак мені нравиться набагато більше. Хоч він і дорогий, ну, в районі 1200, середня ціна, скажімо так. Але бачите, як розтікається. Ну, в принципі, розложити лак любий можна, але з цим легше. І цього ж структура хороша. Шагрень гарно лягає. Все добре.